Доброго дня! Вітаю всіх, хто прийшов на нашу з вами зустріч. І хочу розпочати з того, що коли діючий президент Володимир Зеленський балотувався на посаду президента країни, він публічно оголосив свою програму. В цій програмі ми з вами дуже добре пам'ятаємо і можемо навіть сьогодні прочитати, була головна позиція, головна основа цієї програми – це те, що перший закон, який президент подасть до парламенту, це буде закон про народовладдя, тобто про всенародний всеукраїнський референдум. І він сказав в своїй програмі, що жодне суттєве стратегічне рішення не буде прийнято без того, щоб запитати у людей. Тільки референдум, а потім прийняття закону. Ми всі добре пам'ятаємо цей фундамент програми президента, і ми його всі поділяємо, тому що дійсно без референдуму не можна в країні приймати жодного стратегічного питання. Питання впливу людей, українців на своє життя – це головне питання взагалі здійснення державної влади. Але тепер давайте подивимося, що стало в реальності. В реальності перші законопроекти, які подав президент, це були законопроекти про продаж сільськогосподарської землі, про продаж стратегічної власності, про гральний бізнес і інші лобістські закони, які потрібні великим гравцям, які бачать Україну як свій ресурс. Але закон про референдум, закон про народовладдя не подавався 1,5 роки. 1,5 роки приймалися закони без будь-якого рішення народу. І ось нарешті цей закон про референдум в Верховній Раді прийняли. З великими проблемами, тому що так, як стверджувала наша команда, цей закон про референдум для людей виконати неможливо. Закон про референдум – це означає, що люди самостійно мусять зібратися і провести легко, як дихати, референдум. Але закон про референдум, який прийнятий за поданням президента Зеленського, він, на жаль, не дає людям такого права. Він робить бюрократичні перешкоди на кожному етапі. Але за будь-яких обставин президент вчора, через 1,5 місяці після прийняття закону, тягнули вже як могли, але вчора оголосили, що закон про референдум підписаний.
І це означає, що який би складний він не був, і наша команда за нього в парламенті не голосувала саме тому, що по цьому закону людям надзвичайно буде важко провести референдум. Але за будь-яких обставин ми зараз стаємо, наша команда «Батьківщини» по всій Україні, пліч-опліч поряд з народом України. І ми зараз, сьогодні, оголошуємо, що ми починаємо організацію проведення референдумів по 5 питанням. Перше питання, найважливіше, це чи погоджується український народ продати сільськогосподарську землю? Тому що це питання нашого існування, нашого життя. І не запитати це у народу неможливо. Друге питання, яке ми хочемо поставити на референдумі, чи це погоджуються сьогодні люди, щоб була продана вся стратегічна власність України? Тому що саме такий закон про те, що можна розпродавати все, діючий президент і прийняв першочергово, як тільки став президентом. Сьогодні, щоб ви просто знали, 120 науково-дослідних інститутів, дослідницьких станцій виставлено на продаж просто як приміщення і шматочки землі. Тобто, от вам приклад того, як продається стратегічна власність. Третє питання, яке ми хочемо поставити. Чи підтримує українське суспільство, щоб український газ, який є власністю українського народу, який видобувається державною компанією «Укргазвидобування», щоб він по ціні з 30% прибутком постачався українцям для побутових потреб, а також бюджетній сфері. Якраз по ціні видобутку по собівартості плюс 30% прибутку. Так, як це було 23 роки до 2014 року, до приходу до влади попереднього президента. А потім наш український газ зробили спекулятивним товаром і почали на людях заробляти по 300% прибутку і потім виводити ці гроші в офшори. Саме тому я хочу, щоб люди сказали так чи ні, хочуть вони, щоб український газ знову постачався їм з прибутком в 30%. Четверте питання, яке ми хочемо поставити на референдум, це питання, чи підтримують люди легалізацію грального бізнесу.
Я можу вам сказати, що в принципі в світі існує практика, коли окремі території виділяються під гральний бізнес, коли, можливо, п'ятизіркові отелі. Але в світі нема такого, щоб біля кожної школи, біля кожного учбового закладу, в кожному житловому масиві будувалися гральні зали і без будь-якого оподаткування по-хамськи у людей витягували з кишень останні копійки. Ми хочемо запитати у людей, чи підтримують вони легалізацію грального бізнесу. Ці закони вже проголосовані, але немає ніякого значення. Якщо люди скажуть «ні», ці закони вже не будуть мати ніякої сили. І п'яте питання, яке ми хочемо поставити. Зараз готується до прийняття закон про легалізацію достатньо важкого наркотика марихуани. Ну, в народі це називають конопля. Так от, там розповідають, що президент хоче прийняти закон і легалізувати марихуану для медичних цілей. Я хочу чітко сказати, що для медичних цілей марихуана, конопля, так як і всі важкі наркотики, вже давно легалізовані в Україні для медичних цілей, і немає ніяких питань їх застосовувати для важкохворих людей. Але те, що хоче зробити сьогодні президент і його команда, це дати право на приватній основі наркотичну рослину марихуану вирощувати по всій території України, продавати за великі гроші на це ліцензії, а потім торгувати продуктами марихуани на вільному ринку в Україні. От такого ми не дозволимо робити. І я думаю, що люди на це скажуть ні. Ось 5 питань, які ми хочемо поставити разом з народом України на референдум. Я можу сказати вам, що цей референдум, який ми зараз будемо організовувати, а це, по суті, буде 5 паралельних референдумів, тому що вони для того, щоб уповільнити проведення референдумів, визначили, що тільки одне питання на один референдум. Ну, ми знайшли, як технологічно і правильно зробити так, щоб все це зробити практично майже одночасно. І можу вам сказати, ось у мене в руках повністю розроблений цілком на базі діючого закону план-графік проведення референдуму. Ось яка буде процедура. Перше, нам треба разом з народом України зібрати ініціативну групу і провести збори учасників такої ініціативної групи, які взагалі оголосять, що вони є ініціаторами початку проведення референдуму по цим питанням.
Так от, ми не просто зберемо ініціативну групу, а ми, як команда, вже провели всі необхідні навчання по всій країні, як згідно діючого законодавства проводити референдум. Ми зробили декілька селекторних нарад для того, щоб провести всі організаційні заходи з усім активом країни, який готовий організовувати референдум по цим питанням. Ми також вже на цю хвилину зібрали ініціативну групу, яка вже включає майже 10 тисяч учасників по всій країні. І це тільки початок. Ми будемо працювати далі. Після того, як ми зберемо разом з народом України цю ініціативну групу і затвердимо питання на референдум, ми зразу звертаємося до Центральної виборчої комісії. Так передбачено планом графіка. Центральна виборча комісія буде мати 10 днів на те, щоб перевірити законність проведення ініціативної групи і дати добро. Але перед тим, пам'ятаєте наші всі спори з заступником, з віце-спікером Верховної Ради, паном Стефанчуком, про те, що не треба представника ЦВК на цю ініціативну групу, на ці збори, люди хай самі все проводять, ви все подивитесь своїми очима. В законі прямо написано, що тільки рішення ЦВК виділяє члена ЦВК для того, щоб він приймав участь в проведенні ініціативної групи. І ми з вами будемо спостерігати, як ЦВК це робить, як вони виконують закон. А потім, коли ми передамо документи ЦВК, там, де буде рішення, що є ініціативна група, і вона вже готова збирати підписи, 10 днів ЦВК буде розглядати ці матеріали. І якщо ЦВК захоче уповільнити, загальмувати проведення референдуму, у неї є таке собі добровольне факультативне право, якщо вони думають, що питання не відповідають Конституції, передати президенту, увага, питання, яке хоче запитати народ, на затвердження. Яка мила, прекрасна норма, яка дає просто вільно провести людям референдум, як дихати. Тепер над людьми по цьому закону буде стояти жандарм, це президент України, який по цьому закону буде дозволяти людям провести референдум або не дозволяти. Ну ми подивимося, наскільки щирі були твердження президента про народовладдя в країні. Це все ви побачите на власні очі, тому що ми будемо цьому приділяти величезну увагу і будемо супроводжувати кожен крок. Після того, як Центральна виборча комісія затвердить спеціальні листи для збору підписів, ми негайно по всій країні починаємо масштабний збір підписів, а нам потрібно зібрати 3 мільйони підписів для того, щоб по цим 5 питанням провести референдуми. Нам дається на це 90 днів. Вони думали, що народ України за 90 днів ніколи в житті не організується і не проведе збір 3 мільйонів підписів за 90 днів. І це правда. Це надзвичайно важке завдання. Саме тому так і прописали в законі про референдум, щоб це ніколи в житті народ не зміг зробити. Але біля народу буде стояти наша команда партії «Батьківщина». І ми зробимо так, щоб народ разом з нами не просто зміг зібрати 3 мільйони підписів за проведення референдуму по цим запитанням, а щоб народ зміг це зробити дуже швидко. Коли всі підписи будуть зібрані, згідно плану графіку, ми передаємо всі ці підписи в Центральну виборчу комісію. Після цього Центральна виборча комісія буде мати на це всього 15 днів, щоб розглянути повністю всі ці підписи, перевірити їх і сказати: так, ми оголошуємо проведення референдуму. Після цього знову передають рішення ЦВК про проведення референдуму президенту, і президент видає указ про проведення референдуму за народною ініціативою. І потім дається 60 днів на агітаційну кампанію, і після агітаційної кампанії оголошується день голосування людей по цим питанням. Проводиться референдум. Подивіться, будь ласка, як ускладнена процедура. Для того, щоб у людей просто запитати, хочуть вони чи не хочуть робити чи те чи інше в своїй країні, створили такі бюрократичні перешкоди, щоб люди ніколи не могли висловити своєї волі. Але ми з вами покажемо, як це робити разом з людьми. І коли ми будемо передавати документи в ЦВК, ви будете публічно бачити дату, коли ми передали, і як ЦВК на це реагує, як голосує кожен член ЦВК, чи буде блокуватися цей референдум чи ні. Коли передадуть президенту, чи буде він 40 днів тримати, чи він за 2 дні віддасть людям і скаже: проводьте референдум. Тобто ми на свої власні очі побачимо, хтось хоче віддати владу в руки людям, чи вони вже все поділили, і землю, і власність, і наші душі, і наші гроші, і наш газ український, що вони все вже поділили за нашою спиною.
І тепер вже референдум їм не потрібен. Ми з вами побачимо, наскільки щирим був президент, наскільки правильний закон і наскільки для людей доступне проведення референдуму. А якщо ми з вами проведемо референдум по цим 5 питанням, ми зупинимо розпродаж сільськогосподарської землі, зупинимо розпродаж повністю всієї нашої стратегічної власності, ми повернемо нам право використовувати на свої потреби український газ по ціні втричі нижче, ніж є сьогодні. Ми точно зупинимо знищення наших душ тим, що ми накладемо мораторій на гральний бізнес і на легалізацію важкого наркотика марихуани. Ми з вами відновимо справедливість. І тоді, коли народ скаже «ні», президент змушений буде визнати помилковість свого курсу. Але по великому секрету, я вам скажу одну важливу річ, але по секрету. Коли президент протягував закон про розпродаж землі, протягував закон про розпродаж нашої з вами власності, коли встановлював тарифи вищі, ніж в Європі, коли легалізовував гральний бізнес і збирається легалізувати марихуану, він на 300% знав, що більше 70% людей в країні проти. Тому що про це говорили всі соціології, але всупереч волі народу були проведені ці рішення. А це означає, що ми з вами зараз маємо шанс відновити справедливість і повернути країні шанс всі свої ресурси використати на благо українців і зробити Україну знову великою країною, так як ми завжди себе відчували, великою, заможньою, щасливою європейською країною. Дякую за увагу і готова дати відповіді на ваші питання.
Доброго дня, Юлія Володимирівна. Скажіть, будь ласка, чому партія «Батьківщина» подала конституційне подання щодо невизнання конституційним рішенням президента щодо відсторонення судді Конституційного суду Дубінського? Чому ви вважаєте таке рішення неконституційним? Та хто буде представляти подання в Конституційному суді?
Так, насправді це дуже важливе питання. Ви знаєте, що президент підписав один указ, вірніше два, про відсторонення голови Конституційного суду від виконання повноважень і підписав укази також про скасування призначення суддів Конституційного суду. Це абсолютно антиконституційні і більше абсурдні рішення.
Тому перше, що я хочу вам сказати, чому президент прийняв антиконституційні укази про припинення, по суті, повноважень двох суддів Конституційного суду і про призупинення виконання повноважень головою Конституційного суду. Причина в цьому лише одна, що склад Конституційного суду був готовий без будь-яких сумнівів прийняти повністю конституційне рішення про те, що розпродавати українську землю без погодження з народом президент не має права. Тобто, іншими словами, президент, його представник в Конституційному суді дуже добре знали, що в Конституційному суді вже по суті обговорюється і вже знаходиться на виході рішення про неконституційність закону, який дає право розпродавати українську сільськогосподарську землю. І тому, виконуючи замовлення лобістів ззовні і всередині України, які вже бачать нашу українську землю як великий спекулятивний товар і як свою наживу, президент і зруйнував Конституційний суд, тому що далі, зрозуміло би, йому неможливо було би виконати ці замовлення і продати сільськогосподарську землю. Ось чому зруйнований Конституційний суд. І тому ми подали спеціальне подання, щоби визнати ці укази президента неконституційними. І ми вважаємо, що якщо у суддів залишилося відчуття правосуддя, справедливості і, в принципі, залишилась така якість, як захист України від незаконних дій, які позбавляють Україну ресурсів і взагалі позбавляють країну статусу правової держави, то судді негайно приймуть рішення про те, що укази президента про як би то звільнення суддів заднім числом в Конституційному суді визнаються незаконними. І тому таке подання є. І все це є невід'ємною частиною боротьби нашої команди за збереження сільськогосподарської землі як власності українського народу, яка буде годувати український народ, продовольчу безпеку нам забезпечувати, робочі місця і взагалі наше життя, наше існування. Наша команда нічого не спустить діючій владі того, що вона робить проти інтересів українців і України. Ми будемо боротися всіми доступними методами.
Цікавий такий момент.
Вже протягом декількох днів Україна все більше занурюється в міжнародний скандал через викрадення Миколи Чауса з Кишиньова, Молдови, саме на машині з номерами, дипломатичними номерами України. І ось цікавить ваша думка з цього приводу, з урахуванням того, що цей міжнародний скандал вже розпочався і він вже набирає обертів, але і досі немає жодного конструктиву від влади.
Я можу сказати лише одне. Коли влада, якою б кількістю голосів вона не була обрана, починає діяти протизаконно, коли вона починає діяти в силу якоїсь політичної доцільності, а не в силу верховенства права, така влада майбутнього не має. І така влада рано чи пізно закінчиться і рухне з великим грохотом. І тому будь-який крок, який робиться президентом, урядом, парламентом, всіми структурами влади України, мусить бути строго конституційним і законним. Це головне, основне правило, якого треба притримуватись. Все інше – це авантюризм і афера. І з цим просто треба закінчувати якмога швидше.
Шановні колеги, є ще запитання?
Дорогі друзі, я...
Ну почему на папери? На план дій, розумієте? Для завтра.
Просто щоб ви показали.
Да, будь ласка, от папери. Про це план-графік проведення всеукраїнського референдуму, який зроблений нашою командою, проаналізований діючий закон, і по цьому плану-графіку ми будемо рухатися. Я дякую вам всім за увагу, дякую за спільну роботу. До зустрічі. На все добре.